Це я лечу над Альпами в Цель-ам-Зе, і це щось неймовірне. Це називається параглайдинг, а можливо, воно за допомогою параплану. Таке аеродинамічне крило, з яким можна планирувати, знижуватися та навіть набирати висоту за допомогою висхідних потоків повітря. Мого пілота звати Alois, і я би не довірив своє життя будь-кому. Але це мій товариш, сусід і людина, що в небі вже 32 роки, 27 з яких літає з пасажирами та навіть навчає інших пілотів. Старт відбувається з гори висотою 2000 метрів, тож спочатку треба піднятися туди канатною дорогою. Безпека на першому місці, бо пілот відповідає за цілих два життя – своє і пасажира. Ризикувати чи сподіватися на випадок тут не прийнято. Перед польотом пілот завжди вивчає погоду та вітер. А у разі потреби переносить політ, аби він пройшов безпечно. Пілот обов'язково вдягне на вас шолом та надійно пристібне до себе. Ну і про всяк випадок є запасний парашут, який використовується у випадку несправності параплану. Ніякого складного інструктажу. Все, що вам треба робити, бігти разом із пілотом, а потім стрибаємо з гори і просто насолоджуємося польотом. Я думав, що це дуже страшно, але прямо якогось страху не було, натомість було дуже цікаво. В момент стрибку на старті та коли крутили віражі над озером, було прямо адреналіново. Швидкість польоту десь 40 км на годину, але ще зустрічний вітер, тому відчуваєш, ніби несешся швидко. А перепад висот в цьому польоті був 1200 метрів. Новий досвід. Подивився на рідне місце, улюблені альпійські пейзажі, свій будинок та озеро з висоти пташиного польоту. Стандартний політ триває 20 хвилин, але для першого разу мені точно вистачило. Вартість стандартного польоту 159 євро, плюс підйомник нагору десь ще 30 євро. Ніякої спеціальної підготовки чи обладнання не треба. Поради по одягу ви отримаєте перед польотом, а все необхідне можна отримати безпосередньо в пілота. Досконале знання англійської чи німецької не знадобиться, адже інструктаж дуже простий. Літати можна майже завжди, взимку, влітку, головне, щоби не заважала погода. Мій політ стався в березні і було достатньо комфортно. А під час польоту Alois зніме для вас відео і потім одразу перекине його вам на телефон. Однозначно раджу спробувати. Живемо всього один раз. Контакти мого пілота Alois під відео. Обов'язково передайте від мене йому привіт.